Наша рідна мова — мова барвінкова, мова солов'їна, мова світанкова. Ми її плекаємо, ми її вивчаємо і для майбутніх поколінь старанно зберігаємо. Настя, йди до мене, будь ласка. Я тебе вітаю і хочу з тобою пограти. Ти згодна?
Да.
А грати ми будемо ось яку гру. Будемо слухати українські слова і шукати картинки з відповідним зображенням. При правильній відповіді парочки будуть зникати. Зрозуміло?
Да.
Ну що, Настя, пограємо? Слухаємо слово.
Ліжко.
Як ти вважаєш, що таке ліжко? Правильно.
Там, де спять.
Правильно. Поєднуй ліжко. Поєднуй до ліжка, веди, веди, веди. Правильна відповідь. Наступне слово.
Полуниця.
Полуниця. Як ти вважаєш, що це таке? Правильно. Літня ягода. Наступне слово.
Крамниця.
Крамниця.
Да. Що в крамниці роблять?
Продають продукти.
Подивимось. Правильно?
Правильно.
Правильно. Поєднуємо в пару. Зникло, значить, відповідь правильна. Наступне слово.
Паляниця.
Паляниця. Як ти вважаєш, що це?
Хліб.
Правильно, це хліб. Поєднуємо в пару. Відповідь правильна. Наступна.
Краватка.
Що таке краватка?
Чоловіки носять
На сорочку, да? Пов'язують на сорочку. Правильно. Поєднуй. Молодець. Наступне слово.
Блискавка.
Блискавка. Знайоме слово? Подивимось, що це таке. Блискавка буває
во время грози.
Під час грози. Так? От і поєднуємо. Добре. І останнє.
Веселка.
А що ж таке веселка? Ось вона яка. Ти молодець! Справилася із завданням, поєднала всі слова із відповідними зображеннями.
Я створила дану гру для дітей старшого дошкільного віку і назвала «Мова рідна, слово рідне». Завдання – поєднати аудіофайл з картинкою, відповідним зображенням. Гра сприяє вихованню самосвідомості маленьких українців, виховує любов до рідної мови, а також збагачує словниковий запас, сприяє розвитку мовлення та фонематичного слуху. Дитина вчиться користуватись гаджетом і власноруч поєднує в пари аудіофайл та відповідне йому зображення. Якщо сталася помилка, ці картинки на екрані обрамляються червоним кольором. У дитини є можливість оновити гру і спробувати ще раз.